Не хотілось би так залишитися без моря. Не хотілось би так захлинутися на мілі. Заповідні якби дозволяють захотіти, а буденні, але не дають нам до моря йти. Чутно.
Дозвольте представитись, ми студенти Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола та учні його гімназії «Гармонія». Запрошуємо до своїх наметів на наукові пікніки. Ми покажемо вам цікаві досліди, яких ви ще ніколи не бачили.
А зможете зробити дим без вогню?
Гаразд, але щоб його зробити, потрібно промовити чарівні слова.
Які?
Чари, мари, поза хмари, але всі голосно і дружньо.
Три, чотири.
Чари, мари, поза хмари, дим без вогню, з'явись! Давайте всі разом. Чари, мари, поза хмари, дим без вогню, з'явись!
Є дим.
Я хочу фіолетового диму.
А може рожевого?
Фіолетового.
Гаразд, давайте знову промовимо чарівні слова.
Кажи трошки вище, потім. Є. Молодець. Правда, це хімік наш молодець. Давайте поаплодуємо йому.
Буде вам солодка газована вода.
Тільки давайте разом знову промовимо чарівні слова.
Чари, мари, поза хмари. Да, солодкою газованою.
Ми добавили до антиструмину перекись водню.
Ні, ні, це ж з нею щось не так, щось буде відбуватися.
Не дарма ми звернули увагу на цю хустинку. Зараз ми її підпалимо. Вона буде горіти, але не згоряти.
Хочу видовища, хочу хустинку, яка не горить.
Вона не горить? Не горить зараз. Ще щось нароблять.
Аліна, що далі?
Танці.
А вот.
Поза хмари.
Хустинка, Ще раз.
не гори.
Хоча б з грам.
Чари, мари,
Поза хмари. Танці на воді. З'явіться.
Що на воді кулька така, бачите? То велика по воді танцює.
Все ж. Ми крапля води. Без нас не було б ні тварин, ні рослин, ні людей.
І побачу чайку, я в польоті, я в небі, Не в плоті я в той день.
Ви знаєте, що Земля обертається навколо Сонця і навколо своєї осі. Вісь, відповідно, також обертається. І, наприклад, якщо вона 2000 років назад була направлена на одну зірку, і Сонце проєктувалося на одну частину сузір'я, то зараз, коли вона повернулася приблизно на 30 градусів, вона проєктується на іншу зірку, і Сонце проєктується на інше сузір'я. А ось це складний новий індійський гороскоп, за яким ви можете визначити, хто ви насправді від свого народження.
В той день. Дайте мені листок.